Це так званий трон для президента США Дональда Трампа. Над ним декілька років працював рівнянин Микола Христич. Трон повністю розбирається та складається із двадцяти чотирьох окремих частин. Його висота два метри шістдесят три сантиметри, а ширина сягає понад два з половиною метри.
Воно зроблено з дуба і з грецького горіха. Грецький горіх я примінив е, ті е, значить, деталі, там, де сложна різьба, там грецький горіх, а в основному воно з дуба зроблено.
Микола Христич свою роботу оцінює у сто п'ятдесят мільйонів доларів, але каже, готовий продати за ціну у сто разів меншу. Трон порівнює із всесвітньо відомою картиною «Крик» Едварда Мунка, яку продали на аукціоні за сто двадцять мільйонів доларів. Аби куди продавати чоловік не хоче, мріє, що його виріб потрапить до президента США.
Я думаю, або президент, або в Конгресі він буде стояти. І вже люди є, які його заберуть. Вони попросили описання, як я робив, що зроблено, і ціль. Я описання зробив, значить, і відео одіслав. Їм так сподобалось це, що вони там без ума були. Наверняка, я думаю, Трампу показали.
Микола Христич – колишній військовий пілот. Після розпаду Радянського Союзу чоловік почав займатися деревом. Раніше орендував майстерню, а зараз всі роботи переніс у власну квартиру. Все робить самотужки, від креслень і до кінцевого результату. Окрім президентського трону, чоловік також виготовляє із дерева крісла різного дизайну.
В цьому кріслі «Орел» є сейф ззаді. Він закривається на ключ. Там можна зробити бар або зброю. Автомат Калашникова входить сюди з откидним прикладом. Це крісло для настоящих мужчин, у яких душа і серце орла.
Є крісла мисливські із собаками, качками та кобрами. Має і вісім крісел на футбольну тематику. Він виготовив журнальний столик із павлінами та навіть підвісний бар.
Крісло «Орел». Перше крісло продала Україна президенту Італії, я зробив кращого, більшого. Він уйде в Німеччину. Я думаю, новому канцлеру. А це два крісла-качалки. Дуже сложна робота, сложніша, ніж все в цій кімнаті.
У всьому чоловіку допомагає його дружина. Вони разом вже багато років. Тамара Христич займалася фотографією. Розповідає, що хобі чоловіка повністю підтримує.
Как я помогаю человеку?
Як я допомагаю чоловіку?
Ну, <laughs> я, я вдохновляю, вместе думаем.
Я надихаю. Разом думаємо. Всі крісла для мене прекрасні.
Ну, все кресла для меня, они просто все прекрасные.
І качалки, і крісла. Ось цей орел теж мені подобається.
Свої роботи рівненський майстер називає унікальним витвором мистецтва, яке потребує відповідної уваги. Зазначає, що деякі вироби не мають аналогів у всьому світі. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.